Тамара Володимирівна на момент обстрілу знаходилася у себе вдома. В будинку по сусідству мешкає її донька разом з онуком. Вибух стався о 5 годині ранку 25 травня. За словами жінки, було дуже страшно. Від обстрілу постраждали обидві будівлі.
Вранку о 5 годині вибухнула, считайте, у ізголов'я 25 мая. Це дуже страшно. Ощущення забути невозможно, але дуже страшно. Дуже багато розрушилось і наш дом, і дочки, два дома сразу розрушилось, багато дуже. Я була одна вдома в той день. Мене просто швирнуло, кинуло, не знаю куди. І мені на голову шифер, обломки, оце осколки. Двері у нас наружу, на вулицю відкриваються, а то вони внутрь розбила всі входні двері, вони болтаються, я біля них. Я сиділа в креслі, спала, я навіть не спала, можна сказати, тут дежурила під дверю.
Після ворожого обстрілу зазнали руйнувань два будинки однієї сім'ї. Пошкоджений дах, потрісканий шифер, стеля, вибиті вікна у віранді та ушкоджені господарчі будівлі. У своєму домі дочка Тамари була вимушена перекладати частину стіни. Жінка називає такі руйнування основними, незважаючи на збитки всередині дому. Але найголовніше вважає, що всі мешканці залишились цілі.
Дах, віранди, вікон як не було, дуже багато вікон, і навіть щепки з рампи вилітали. Стекла, эти, криші, стінка випала от в цьому у дочки в домі перекладували, там теж стінка надулась. На даху там всі балки, шифер потріскався, ну дуже багато.
Сім'я не мала коштів, щоб повністю самостійно відбудувати свої оселі. В цьому їм допомагає міська влада. Сюди завезли усі необхідні будівельні матеріали та надали допомогу у виконанні робіт. Ремонт на даний момент ще не завершено, але днями в будинку доньки пані Тамари має працювати бригада та завершити роботи на даху дому.
Ми дуже дякуємо городським властям, нам допомагають, дуже допомогли. Ми би самі, ну, ніколи б не справились, не спроможні ми. Це дуже затратно, дуже трудойомко все. Нам матеріали дали, і з вікнами допомогли. Завтра у нас должна работать бригада. Городські власті молодці, отзывчивые. Ну, участливо, дуже участливо. Вони завжди інтересуються, як діла, як справи.
Свої емоції пані Тамара не приховує. В перші хвилини після обстрілу був шок, згадує жінка. В паніці тоді вони вирішили кудись їхати. Їхали в невідомому напрямку, але коли шок минувся, повернулись додому.
Подзвонила дітям, кажу, їдьте сюди, сідаємо в машину, їдемо куди угодно. Ми просто сіли в машину і їхали з переляку. Просто їхали, не знаю куди.
І куди доїхали?
Поки бензин кончився.
А потім що робили?
Назад.
Оно стрес трошечки, ну, осознание почало приходити, а то в шокі, в гарячці, просто їхали і все.
На фоні стресу жінка почала відчувати дуже великий страх. Каже, найбільш складно емоційно ввечері. Особливо, якщо доносяться звуки вибухів із області. Жінка зізнається, що в такі моменти відчуває паніку, такі ж самі емоції тоді і у онука.
Це емоційне, це не передати. Це навіть немає з таких слів, щоб описати це все. Це дуже страшно. Як вечір підходить, днем ще якось зайнятий, а вечір як підходить, панічний страх. Дуже страшно.
Родина звернулась по фінансову допомогу до депутатів Запорізької міської ради, а також подала заявку в Дію на відшкодування від держави за пошкоджене майно та будинки внаслідок ворожого обстрілу. Пані Тамара та її родичі евакуюватися поки що не планують, мріють скоріше відновити свої оселі.